Зараз я тебе викурю, падла. Лошара. А, так це... А, <laughs> прикольно. Захрип. Десь тут мав лазити цей тип. Ага, єсть контакт. Що ти тут у мене крадешся? Я тебе чую, я тебе бачу. Куда їдеш? Остановочка. Єсть, витік. А, я тут сам. Пруть і пруть, як ті таракани, чесне слово.
Ой, дурак ти, дурак, Вася. Ой, дурачок. На кого ти залупаєшся?
Nice.
Ха-ха-ха-ха-ха. Не знаю, чи вам було видно, ну але, кажись, забрав. О! Ха-ха-ха-ха! Чітко! Ну то відкрий перш.
Правильно йду? Куди мені їхати?
Бляха, що з тобою? <laughs> А ну подивись на мене. <laughs>
Скрін.
Право зараз. Направо, направо, направо. Наліво. Прямо по дорозі. Тут за кілометр десь приблизно позначка Д Р Г. Mm. Ну, до позначки було ще далеко. Е, щось мені здається, що в хаті, біля якої я зараз лажу, є опонент. Не поняв.
То по тобі?
Ні. А чого я не можу целитися з автомату?
Ну там треба праву кнопку нажати.
Тут, слухай, добре, що ти сказав, так я вой. Слухай. Що це з... Ой, йолки-палки, ну що?
А, чувак. Де машина? Підганяй машину.
Я біля тебе вже десять хвилин стою.
Відкрий машину.
Відкрита.
Відкрий машину.
Відкрита.
Відкрий машину.
Відкрив. Угу. Будемо сподіватися, що хоч з цієї штуки нас так швидко не винесуть.
Ти взяв ралік чи ні?
Положив машину.
Яку машину? Ти на приколі.
<laughs> Я думав, що ти, це ти заспавнив цю машину, я їм, коротше, раліка положив, дивлюся, типи сіли, поїхали.
Сідай.
Видно за три кілометри, що ти права тільки це здаєш.
Закрий.
Їдеш як рагуль останній.
Угу. Дверки закрий.
Да, закрий, бо протягнеш.
По діагоналі їдь.
Да, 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 да. You were shooting me first, guys. Like.
Ти мене уб...
В смислі? Вставай, мразь! Віддихай. Пока. Пока. Що, штурмувати через поле в темноту по відкритій ділянці не сама розумна ідея, ну але що зробиш? Easy. Що, тут тепер наша хата, і тепер замість гамна тут о, яка красота висить. Просто пісня. А що це за... Алло? Алло? Чоловіче? А це що за приколи?
Ух. Офігеть. Я вже думав, не вивезу. <clears throat> Покарав, покарав. О. Трофейний пен. П Н В. Кепочку свою заберемо. О. Хоч видно, хоч щось. Чітко. Офігеть, як я ще живий. Охереть. Ти де тут взялася, мишка? Обосриш. Іди ж ти сюди. Ть, Боже, чувак, я це добавлю навіть без монтажа, щоб ти понімав, наскільки це було швидко. Аліняра. О. А я бачу опонентика. Є. Все. Забрав.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, дане ненормальне, супер веселе, прикольне, трішки скажене відео вам сподобалося.
Якщо це так, дайте знати в коментарях. Також в обов'язковому порядку нагородіть мене вашим лайком та підпискою. Закликаю вас переходити по посиланням, які ви знайдете знизу. Традиційно Telegram, Discord та Instagram. Також буду вдячний за вашу фінансову підтримку моєї творчості. Нагадую, п'ятдесят відсотків вашого донату я доначу на Збройні Сили України. Всі звіти, звичайно, ви зможете знайти в телеграм-каналі. А наразі дякую вам. Побачимося. Далі більше.